Процес об'єднання опозиційних сил відбувся, хоча йому й передувало безліч інтриг та провокацій, зазначає Олег Бєлоножко, голова Полтавської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». У 2015 році на президентських виборах об'єднана опозиція налаштована лише на перемогу. Тим більше, що єдиним кандидатом обрано Юлію Тимошенко. У цьому і криється причина шаленого тиску і брудних технологій з боку опонентів. Але розколоти команду однодумців не вдасться, вважають у Полтавській міській організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яка першою в області розпочала процес об'єднання.
У 2015 році ми розуміємо, що буде поставлена на карту доля всієї України, кожного українця. І ми демократичним альянсом будемо добиватися покращення цієї долі. І ми йдемо саме до перемоги.
Процес об'єднання ускладнювало також і те, що в діючому законодавстві немає відповідної норми про злиття партій, але і цю перешкоду було усунуто, зауважив Олександр Артеменко, екс-голова Полтавської міської організації «Фронт змін».
Об'єднання це відбулося шляхом вступу членів партії «Фронт змін» в партію «Батьківщина». Наші лідери цим об'єднанням в першу чергу показали нам приклад на місця, що досить з власними амбіціями, немає нам в Україні що ділити. У нас одна Україна.
Як зазначає Олег Пругло, перший заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», команда «Батьківщини» та «Фронту змін» вже пройшла спільне випробування на міцність парламентською кампанією. Тепер залишається узгодити організаційні моменти, з тим, щоб вже найближчим часом через рішення конференції юридично закріпити цей союз.
Вже з новою, скажімо так, статистикою, поновленою, збільшеною партією ми вийдемо на потужні вибори 2015 року. Цей процес іде, і він незворотній.
До речі, саме Олег Пругло буде представляти Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на виборах Полтавського міського голови, повідомили учасники брифінгу. Але наразі головна ціль – перемога на виборах президента. Коментуючи запитання журналістів стосовно останнього рішення обласної конференції, учасники брифінгу зауважили, що є позиція Юлії Тимошенко, Олександра Турчинова та Арсенія Яценюка, яка полягає в об'єднанні демократичних сил. А ті, хто приймає рішення, спрямовані на зрив цього процесу, підіграють на користь опонентів, які будь-що не бажають бачити на майбутніх виборах потужного суперника в обличчі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Однак єдність демократичної команди не вдасться зруйнувати. Свої слова партійці підтвердили дружнім рукостисканням.
Отак.